Вітаю, вітаю, мої солоденькі булочки і пончики. А з вами Шустра Розпаковка і Шопотиха. Сьогодні буду показувати, що придбала, що купила. Насправді ви бачите, що робиться? Насправді ця розпаковка буде не АСМР, це буде продуктова розпаковка. От, і буду вам показувати всі шопери, викладати, як завжди, розповідати, що до чого. От. Готуємося. Я не знаю, яке це буде відео. Я думаю, що, мабуть, воно буде таке довженьке, тому приготуйте собі щось смачненьке, зробіть кавусю, чи чаю, чи якийсь там сок візьміть. І я почекаю, поки ви підготуєтесь. Знімати буду я, знаєте, не знаю як, ну, щоб мені було трошечки більш зручніше. Сарочка готова, да, допомагати матусі знімати шустру розпаковочку. Що почну я, напевно, з самого маленького шопера. Так мені буде зручніше. Так, і є ще маленький пакетик, але то буде розпаковка для АСМР відео, яке вийде, звісно, що після цього, як я зніму це відео розпаковочку, да? Фрідуся, дівчата мої, будь ласка, натисніть вподобайку, бачите, дівчатка, як завжди, допомагають. Так, дівчата, не речимо, тут не баркаємо, не бігаємо. Ой, що воно так трясеться. Самий маленький шопер, мої хороші, і відразу, щоб його можна було поставити до холодильника. Це моїм дівчатам, це моїм песицям. Ось така курочка, це вже, бачите, філе курки. Почищене, тобто воно вже без кісток, органічне. Ну, так написано, органічне. Далі що таке ще м'яско, бачите? Це все також для моїх діточок. Хто з шустрою розпаковкою давненько, ті, звісно, знають, що я м'ясо не вживаю, і все м'ясо, яке я купляю, я купляю виключно для моїх дівчат-песиць. У мене дві чихуанші, біленька Фрідочка і чорненька, пухнастенька така, той Сарочка. У нас був такий маленький чорненький шопер. І, звісно, наприкінці, коли я зніму вже Сара, Фріда не ний, а як я зніму вже відео, я покажу чек, скільки я за це заплатила. Так, далі середній шопер, сіренький. Ось такий. Здається, таким маленьким, а поміщається сюди, знаєте, немало. Червона рибка, ось така. Тут, виходить, 318 грамів. Це шматочок такий купила. Далі тофу саке, тофу таке, тофу сяке. Ви ж розумієте, що якщо не вживати м'ясо, то це треба чимось замінювати. Я замінюю тофу. Десь ще два тофу також лежить, не пам'ятаю де. Гриби.
Це взяла скуштувати, спробувати редиску. Тут написано, що це organic продукт. Думаю, чого б і ні. Трошечки більше за долар. Тут скільки редисинок, скільки тут взагалі грамів, не знаю, не знаю. Бачите, таке маленьке. Головне, що organic. Бачите, organic. Оце у нас головне. Так, далі. Далі помідорки черрі, також organic vegetable. Ось такі. Так, я сподіваюся, вони нормальні. Жовтенькі, бачите? І красненькі. Це, знаєте, коли хочеться чогось такого, щоб розбавити <laughs> салатика, щоб воно було так більш красивіше виглядало. Жовті і манюсінькі, вони насправді, бачите, зовсім манюсінькі, ну, написано, що органічні. Далі перці, це не органічні перці, три перці. Як я вже казала, якщо ви не переносите, нема фермента, да, який би перетравлював перець, точніше кожуриння, знімайте кожуриння, його або запікайте, або варіть, тобто в свіжому вигляді не вживайте, бо я по собі знаю і знаю, що є теж такі люди, у яких непереносимість і треба кожуриння прибирати. Далі, це зелена диня, вже порізана, вийшла трошечки, ну, 2 долари, скажімо так, вже порізана, не знаю, скільки тут грамів, чомусь не написано, бачите, вже шпажка додана, тобто готове до вживання. Це ми з вами покінчили вже з другим шопером середнім. Зараз переходимо, що таке, зайенька, я не буду зараз з тобою гулятися, мама зараз записує відео, понімаєш? От, да. І переходимо до третього шопера великого. Це мій улюблений шопер, насправді, бо він дуже виносливий. І тут зручні такі довгі лямочки, ручки. Тут у нас ананасик вже порізаний. Куди ж без ананасика, ви ж знаєте, дівчата, то майте совість, Фріда, що це таке? Далі взяла ось цей салат, органічний салат, типу це айсберг чи латук, я не знаю. Я в них не розбираюся, я знаю, що це салат, я знаю, що це корисно і треба його вживати. Далі, ось таке брокколі. Брокколі, виходить, ця брокколі 60, 64, 64, 65 центів брокколі, 400 грамів, одна штучка. Бачите, оце одна ніжка. Так я і не доб'юсь від вас, мої хороші, ніхто мені не відповість, чи вживаєте ви цю кочеришку від брокколі, чи викидаєте. Далі огірочки. Огірочки такі і огірочки сякі.
От, органічні огірочки. А оці, мабуть, будуть костляві, я так думаю, а оці просто, знаєте, будуть маленькі. Мені здається, що ці смачніші, але я ну, подумала, подумала і взяла обидві. Так, фрі. Мамка зараз не буде з тобою гулятися, це вона в мене гулятися хоче. І коли я записую відео, вона потребує уваги, починає вередувати. З вами продовжуємо далі діставати з шопера покупки. Наступне тофу. Тофу — це мій улюблений, самий мій улюблений тофу, м'якенький. От, ну, він не дуже м'якенький насправді. Оце саме цікаве виробництво, знаєте, якесь, я так розумію, що воно совмісне йде, бо тут написано Made in Japan, і також є додано корейське. Ну, треба прочитати. Оце більш твердий йде сорт тофу, оце більш твердий. А оце з рожевою поміточкою, той де більш м'який. От так. І того раз, два, три, чотири. Тут по 300 грамів цього тофу. Ще я помідорки взяла органічні 3 штучки. Ось одну написано 300 грам. Получається, що один помідор буде один томатик. Один томатик виходить, мабуть, на 100 грамів, якщо тут 300. От, ну, навіть GMP їх одобрює, ці томатики. От, ну, подивимось. Так, помідорки. І ще в цьому шопері два бананчики. Кудись без бананчика. І зараз ми перейдемо вже до основного, до самого великого шопера. Так. Я буду показувати, що там в тому вже шопері. Так, починаємо діставати всяке. Там у нас Сарочка зачаїлася, да? Сарус, щас. Тут у нас кава моя улюблена женьшенєва. Так, це дійсно 3 в одному. Але ця кава, вона йде без цукру. Я багато про неї розповідала, також розповідала в телеграм-каналі. Я її не так зараз часто купляю, але купляю. Тут іде замінник цукру, це якась там сахароза, фруктовий сахар. Ну, знаєте, цукор, він і є цукор. От. Але все ж таки настрій підіймає наявність якихось там <laughs> вітамінчиків. Тим більше, як то кажуть, знаєте, вітаміни у нас з віком все менше і менше засвоюються так, як того б хотілося. Далі яблучка, 4 яблучка. Ось отакі. Теж часто їх купляю. Ну, не те, що часто, ну, <laughs> купляю.
Гарбуз. Гарбуз. Гарбуз — це, знаєте, must have, це суперфуд, і це те, що, як то кажуть, нас врятує. Я в якомусь відео розпаковці, в довгій розпаковці вже розповідала, скільки можна страв приготувати з гарбуза. Забудьте вже на силу про ту кашу, з тим рисову кашу, з тими родзинками і молоком. Будь ласка, забудьте. 700 грамів, получається, да, а виходить вообще копійки біля 60 центів. Тобто, вообще нема про що й казати. Дуже вигідно. Морква. Морква. Зараз точно скажу, скільки вона коштує. Теж копійочки. Тут кіло, майже кіло 200, і також виходить на 60 центів. Морква, я вважаю, що це також недооцінений, дуже крутячий продукт. А взагалі ще й допомагає, знаєте, якщо ви любите загоряти, любите ходити в солярій, або взагалі не любите, все одно, якщо ви будете вживати моркву, ваша шкіра буде змінювати колір на такий, знаєте, більш під бронзу. Буде такий подтон шкіри. Це не собі, це я взяла пригостити, це оці пончики, донути оці. От, три пончики, і вони також, знаєте, копієчні насправді. Ну, я знаю, що кого пригощати буду, дуже любить ці пончики. Я не понімаю таке, не їм, і то є углевод поганий. Да. Згодна, що то є поганий углевод. Сарочка, як ви думаєте? Да. Капусти. Оце я сьогодні капустину урвала, слухайте. Оце цар капуста, королевішна капуста. Кіло 600. Кіло 600, 2 долари. Прекрасна капуста. Ну, звісно, оці перші листічка я зніму, як і полагається, бо воно так, ну, має бути, знаєте. А потім вже <laughs> можна буде їсти. І я люблю капусту, і діточки мої також обожнюють. Ой, господи, яка вона важка. Обожнюють капусти. Далі, мої хороші, іде у нас насіння. Насіннячко. Насіння гарбуза, не солене, просто насіння. Всім раджу, сама вживаю і всім рекомендую. Дівчата, у кого ПМС, у кого клімакси, якщо у вас поганий сон, тут дуже багато магнію, дуже багато магнію, це ж не тільки вам про глистів поганяти, понімаєте? І вживати 30-40 грамів насіннячка ось такого на добу, це насправді дуже корисно, дуже корисно. Отак от. Чого ми ліземо до мене? А, бачите, мала хоче в шопера залізти. Їм цікаво, що там. Ну, так, далі у нас насіннячко.
Ось отаке. Це насіннячка, як його називають, sunflower. Ой, соняшника, це насіння соняшника у нас, також не солене. І також добова норма для жінки – це 20 грамів на добу. Дуже рекомендую, це і вітамін Е, і також при важких ПМСах, і взагалі, якщо там з волоссям проблеми, да, випадає, там, звісно, проблему, якщо вона є масштабна проблема, насіння не вирішить, але все ж таки вживати таке бажано, бо воно є в цьому користь. От бачите, я собі ще нового браслета сплела. Так, далі у нас сік іде. Не раджу вам таке купляти, але іноді хочеться. Іноді, знаєте, що роблю? Я просто його заморожую, заливаю, заморожую як льод, а потім просто водичку розбавляю, додаю і п'ю. І ось такий сік яблучний теж саме. Ну, то, мабуть, я завезу, не віддам яблучне, з ягодами собі залишу. Далі йде так, також насіння соняшника. Я таке ніколи не куштувала, саме з чесником, тому я вирішила взяти, спробувати саме насіння, бачите, що тут 30 грамів. Фріда, я зараз не буду, мама тобі сказала, що зараз з тобою гратися не буду. І ще взяла спробувати, знаєте, ось таке насіння, а також гарбузове. Таке мені ще захотілося на пробу взяти. Тут якраз воно по пакетиках, бачите, зручно розфасовано. Це виходить, ну, може тут грамів 30 і є, так, 25. Якраз добова норма для гарного настрою. Далі вже у мене йде покупки не для себе, там мені треба дівчатки віддати. До речі, ну і ці ж донатами оце ми її пригостити. Це попросила вона взяти ось такі, я не знаю, вислала мені фотку якісь. Ну, я їй показала, також сфоткала, кажу, оце тобі брати. Вона каже, да, оце. Я думаю, що це чи ветчина, чи щось, ну, таке вона мене попросила. І оцей рамьон корейський, локшина, бачите? Це йде в чорному, здається, соусі, нудл. Ага, в чорному соусі. Фріда, я зараз не буду з тобою гулятися. Зараз дознімає мама відео. І оце йде, бачите, класичний такий рамьончик. Так, і там в мене ще, ну, то для іншої буде розпаковочки. І це, тому що це в загальний чек цих покупок харчових не входить. От, ви бачите, що робиться? Оце полізла оця срака в шопера. Що, Сарочка?
Так, а оця срака психує, бачите, мала, оця мала жопа, вона психує, вона там вже риє, вже подкоп демонстративно риє, тому що, блін, мамка її ігнорує, мама працює, заєнька, мама знімає відео. От, а оця жопа вже в шопера вмастилася. Що, Сарочка, мені робити розпаковку, а зараз у нас буде хутряна розпаковка, бачите? Хутряна розпаковка, будемо розпаковувати песика. <laughs> Песик, писиця. Писиця. Бачили цю хутряну розпаковку? Писиця, вам там зручно? Ну, думаю, вам там зручно, дитина моя. Дитина моя, вам там зручно? Так, ну поки та дитина підкопа риє, зараз я вам знайду чека і порахую, скажу, скільки ж я за це все добро, що ви бачите, заплатила. За оце все так. На виходах в магазинах чеки завжди перевіряють. Так, ага. Зараз, хвилиночку. Так, дивіться, мої солоденькі, 89 доларів за все, що я оце купила. Ну, я м'ясо показала, ото, що для дівчат. Оце все мені вийшло на 89 доларів. Такі у нас сьогодні були покупочки, така у нас сьогодні була розпаковочка. Дуже дякую за увагу. Песик в загальний чек не один, не другий не входять. От, дякую за увагу, мої хороші. Підписуйтесь на канал Шопотихи Шустра Розпаковка. Обов'язково, обов'язково тисніть, будь ласочка, вподобайки, вподобайки, залишайте коментарі приємні, якісь смайлики, бо дуже потрібна ваша підтримка. Дуже чекаю на вашу підтримку. Це допомагає каналу швидше розвиватися, знаходити друзів, знаходити своїх глядачів. І тоді хочеться, знаєте, щоб робити більш щось якісне, щоб воно було більш приємним і частіше виходило, мої хороші. От, тому дуже розраховую на вашу підтримочку і кажу вам, щоб до вас так приходили гроші і щоб до вас так приходила вдача, як до мене приходять ваші вподобайки. От. Ну, а взагалі, всім і кожному за традицією, як я зазвичай кажу. Так, щоб у нас завжди були гроші і вистачало на все те, що ми хочемо собі придбати. І щоб у нас завжди залишалися гроші на добрі, корисні справи, на допомогу іншим. І щоб взагалі все було добре, мої хороші. От, всіх цьому обіймаю і, звісно, до зустрічі в наступному відео. І, скоріш за все, але не обіцяю, це буде відео АСМР, розпаковка косметична і не тільки, з різними такими, знаєте, приколушками, дрібничками дівочими, та й не тільки. Все, всіх цьом, цьом, цьом. Bye.